Мене звати Наталія Петрівна Степаненко. Податками я займаюсь понад тридцять років. двадцять років тому я створила курс бухгалтера з нуля до звітності підприємств та підприємців на різних системах оподаткування, які вдосконалюються і доопрацьовуються за всіма сучасними технологіями та змінами в законодавстві. На сьогоднішній день це саме популярний курс у бухгалтерів, керівників, підприємців, юристів, фінансистів, економістів, студентів та тих, хто хоче освоїти професію бухгалтера. Курс практичний. За весь курс ви проводите тільки в програмі понад сто тридцять господарських операцій, три місяці діяльності юридичної особи на загальній системі оподаткування платника П Д В. І окремо в чистих базах ви здійснюєте діяльність підприємця на єдиному податку, формуєте звітність та подаєте її в електронному вигляді.